Так, що це за розборки? Це ще що таке? Ох, нічого собі. Це що, Мері випасає коровку?
Містер Білл.
О, доброго, доброго дня вам.
Ну ось, беріть.
Е, так, о, що?
Я сама, я сама в шоці.
Ох, нічого собі, це ще що таке? Дякую, дякуємо, містер Леон.
Припильнуйте, будь ласка, корів, я зараз повернуся. Я за повозкою.
Е, як, а як їх пильнувати? Що? Блін, а як пильнувати корови? Народ, їх треба піднімати, я так зрозумів. Ахова, <clears throat> пасти. Я в шоці. Це я непоганий початок.
Е, так, все правильно зроблено.
Блін, я навіть не очікував, що на такий, на такий рух попаду тут під цим, під боком. Мері, я думав, ви відпочиваєте, ви, ви виявляється, і коровок випасаєте.
Ні, ні, я сьогодні цілий день в штаті, то я всім, всім нині займаюся.
А,
І корови, і випасанням, і доїнням, і знову сьогодні на гуармі була. Е,
нічого собі. Ой-ой-ой-ой-ой, мій кінь! Стій, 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 стій.
Тисячі.
Успокойся, успокойся, маленький.
як там коник?
Так, Мері, ви не проти, якщо мій біточок тут посидить трошки, полежить.
Та ні, ні, ні.
Це місце, де ви випасаєте, так?
А, ну, взагалі ні. Я поки що дивлюся по місцях, що йде, як мені буде зручніше.
Блін, дивіться, як все живе. Офігеть, народ, дивіться, як все живе.
О, Біл, це ти ще що?
О, бик, привіт.
Йоба, Боба, <laughs> привіт, привіт.
Що ти тут? До, до цієї баби в гості що?
Ей, вона вже мене сьогодні ощасливила.
Та не кажи, що ти зброю, блін, дала тобі, а то я не знаю, блін, піду повішаюся, мені здається.
Е, от, от, сука, от я тепер думаю.
<laughs>
Е, я, е, коротше, це буде, це буде класно, якщо буде мінус один законник, чи ні?
Я думаю, що багато хто зрадіє, якщо я повішаюся, повір. Так що, кажи, як є, я сприйму.
Ну, ну, не кросовер, ну, ну також наві.
Я в шоці. За скільки продаєш?
Та поки не про мужики не продаю, чесно, о, о, здорово, Генрі.
Блін. Та доброго, доброго.
Доброго дня.
А, ти.
А, як, а якщо по-чесному, йшов її спинку терти додому чи ні?
Я їй тер уже де хочеш, чесно, блядь.
Цікаво, цікаво.
Я одно не розумію, чого ці сигари такі дорогі.
Круто, круто.
Пані, чуєте?
Так, ви до мене?
Так, ваш чоловік не вип... не, не цей, свою обіцянку не виповнив. Він сказав, що купить мені цукерку і піде зі мною погуляти.
Блять, цукерку, малий, тобі щось робиться?
Він не пішов гуляти зі мною.
Давайте я вам куплю цукерку.
Я з тобою гуляти навіть не мав, малий, що ти придумаєш?
Ти мені обіцяв, що погуляєш зі мною.
Ого.
Я в шоці від містера Волтера.
Я не обіцяв.
Чому ти не виповнив
Нічого собі.
Нічого собі.
свою обіцянку?
Він мав гуляти чи вигуляти? Як це зрозуміти?
Я взагалі не знаю, що сказати.
Я не знаю.
Брехло, значить. Чуєте, люди, не вірте йому, він брехло справжнє. Він не обіцяє спочатку, а потім поїде.
Малий, йди звідси, я тебе прошу.
Тату самий травм...
Людина.
травмонебезпечний.
Ой-ой. Ви що з дітьми робите? Ви як з дітьми поводитесь?
Ну, хуліган, це жорстоко.
Містер Волтер, ви, ви що?
Бачите, він дитину зв'язує, він мене вбити хотів.
Так, ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Оу-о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 у. Містер Волтер.
Ну, я хотів сам відвести, раз ви мене
Нашу дитину, от бачите, так він на правду реагує. Хто не любить, коли говорять правду в лице, от бачите, яка людина.
Так, вам треба сьогодні чоловіка свого покарати вдома.
Ну, піш, піш, пі- пішли.
Цікаво, цікаво.
перебачте.
Да. Містер Маркус?
Так, так, містер Білл.
Що у нас якісь будуть е, плани?
Е, ну так, звичайно, маємо роботу.
І містер Білл, з- знайомтесь, це Джеймс, мій помічник по випасанню корів.
Хто, хто це?
Він мені допомагає корови випасати.
А. Це відколи, Мері?
Я вчора його зустріла випадково тут в Валентайні, я не могла стриматися. <laughs> Я хотіла його, е, дати йому роботу, нагодувати та вдягнути.
Так, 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 Мері. Так, а ви його знаєте? Звідки він взагалі цей?
Кажуть, типу, недалечко, що його батьки померли, і він тут бродяжить.
Як, як звати його?
Джеймс.
А, я.
Джеймс, Джеймс, Джеймс.
Можна?
Хата біля Валентайну є, була.
Чого собі?
Мої батьки е, жили там зі мною. Потім приїхали бандити, вбили батьків, а я на той час втік в ліс. Встиг втікнути в ліс, і вони хату спалили.
Треба.
Ох, нічого собі. Цікаво, цікаво. Половина третього. Ну, ще ночі буде трошки. Ще ночі буде трошки.
Ну, зато сьогодні, так скажемо, просто вчора у мене один е, містер взяв, так скажемо, зроби- зробив замовлення, що йому потрібно там творог, е, сир, і в мене ж трошки масла було, то я йому продала.
А,
І сьогодні я йому то все добро продала, тут десь п'ятсот доларів отримала за це.
нічого собі. Супер.
Ну так, і ще добре, сімдесят п'ять доларів за сто п'ятдесят штук. Каже, завтра ще до вас завітаю.
Та ви що? О, нічого собі, хороший е, містер. Що там, ще, ще йде дощ на дворі?
А, містер Рікі.
Так, так, іде ще лиє.
Так, ну дивіться, зараз е, п'ята година п'ятнадцять хвилин рівно.
Ранку, ага, ага.
Ну, чітко.
Так, так, ранку.
Чітко, у мене такий ж самий час.
А, бачите, значить, навели годинники нормально.
Та не, не так е, давно, декілька годин назад, е, до мене звернувся містер е, і місіс Саванна, і, ну, знаєте, вони попросили е, звільнити їх.
Ого, а це ще що таке?
Ну, така ситуація.
Ну,
Цікаво. Цікаво. Ну, навіть.
може, воно і буде то на краще. Може, вони собі відпочинуть, займуться більш сімейним життям.
Ну, в принципі, я як переговорити можу, я, звичайно, знаю, які, що він за людина і які його ідеї, але попробувати спробувати.
Угу. Ну, чекайте.
Ні?
Ого.
Ой, це фрости.
А, це прости.
Ой, блін, мені трошки незручно, я зовсім.
Е, ще раз добрий день.
Топ.
Доброго, доброго, містер Артур.
Добрий день.
Е, що з вашим пропавшим законником? Щось порішалось?
Та знайшли його, але якось він.
Слухай.
На сервері потрібен той, хто запустить ер
А ну ходи сюди.
Пішли поговоримо.
пе-двигун. Ну, ну, ну дивися, Шурік, це ж, це ж, ну, це ж правильно.
А ну ходи сюди.
ер пе, ер пе залежить, може залежати від одної людини. От дивися, коли був цей маньяк, він, блін, скільки він ер пе зробив для цілого відділку, блін. Всі, всі бігли, всі, всі шукали, він дивні там записки лишав, всі там почали щось розгадувати. Ну, круто, круто було. Слухайте, побільше таких ер пе-двигунів, як, як каже Шурік, ну і різних ситуацій буде багато цікавих. І я думаю, що такі, що такі ситуації будуть з приходом нових людей. І багато людей можуть щось цікаве принести сюди на сервер. Так, народ, я взагалі сюди прибіг для того, щоб прочитати е, вірш від Мері.
На все свій час. Ця фраза всім відома. І буде, як повинно, не перекреслиш долю. Є час пробачити помилки, є час, коли не разом ви, хоч і на відстані руки, проходить час стояти під дощем, коли ніхто не може вкрити вас плащем. Є час невдач, а потім перемоги. Є час, коли удві розходяться одна дороги. Буває, що надходить час втрачати, і все, що залишилося, мовчати або кричати. Ох, ніфіга собі, бля. Ну, молодець, ну молодець. Бачите, навіть такі таланти є в мері. Ну, мері, я вам навіть не знаю, що сказати. Це просто, це просто супер.
А?
Ваш вірш — це просто супер. Ну що, Віскі, за твоє здоров'я.
І за твоє, за твоє також.
Дякую, дякую.
І за, і за Мері.
Так, Мері, за ваше здоров'я.
Дякую.
І за маму.
Віскі, Віскі, мені здається, що це...
За папу, за брата,
О, у тебе брат є, виявляється.
за другого брата.
І що? І знову двоє на службі. Бо мені везе так зміну з вами випадати.
Ну, я не проти, чесно кажучи.
І я не проти.
Сто відсотків. Так, може десь проїдемося, Мері, чи як? Чи ви йдете відпочивати вже?
Та ні, ні. Якщо ви не боїтеся довгої дороги, знаю я одні класні місця.
Ох, нічого собі.
Але кажу відразу, дорога туди буде далека.
Дуже далеко. До ранку, до вечора повернемося додому.
То не треба.
Так, народ, ну що? Дуже добре, коли по, по всій карті люди розійдуться. Тому плюс у цього, що прибавляються люди. Треба, щоб багато людей було скрізь. І, і в Нью-Остині, і в цьому Вест Елізабет, і Новий Ганновер, і Леймон. Скрізь. Тоді буде круто. А це все питання часу. Мені здається, що це буде. Тому що кожна, кожна, цей, кожен округ, він дуже класний. В кожному окрузі є щось своє цікаве. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так. <laughs> Все нормально, тут спуститися можна.
Можна? Я в шоці.
Угу.
То я думав, щоб не полетіти. Ну ми точно зараз... Опа. Опача. Приїхали.
Ого, оце ми, оце ми заїхали.
От, от цю вишку я пості... я постійно проїжджала, поки їхала на ранчо. Та я не знаю, тут якась закинута будівля.
А це що, це що, чийсь будинок? Ох, нічого собі, тут навіть від, відкрито.
Ну, бачите,
Ого. Марія, нам ми ніхто не вистрілив зараз.
хто вистрелить. Покажіть пальцем.
То я звідки знаю, мені здається, в чийсь будинок залізли. У, красота.
Ну, буди... будинок не закритий, так що це не наша вина.
Ну так, тут красота.
Так. І... А тут ще є ще дещо цікаве. Ви...
О, Марія, все добре? Туман дуже сильний, нічого не видно.
Угу.
Ой-ой-ой-ой. Все добре, Марія?
Нормально, ну це, правда, вписалася в камінь.
Я в шоці.
Нічого. То з драбини впаду, то в болото впаду, то в траву, то в камінь.
Йой-йой, ну це екстремально по таким горам їздити.
Цікаво, а можемо на ту гору забратися?
Ну давайте попробуємо. Ох. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Кінь втомився. Ох, ніфіга собі, я коня свого заганяв. Так.
Ладно. Я так буду казати, як це зі сторони виглядає.
Так, нам треба цей, води, до води десь з'їздити, щоб коню напоїти. А то в мене коник взагалі.
Ну, і хіба якщо їхати в сторону водоспада.
Так, а де Мері ділася? Так, коня бачу. Мері. Мері, ви де?
Я в траві лежу.
Де, де?
В квітах лежу.
О, а якби я нечайно став на вас.
Ну, получила би пулю в лоба.
Йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Красота, народ. Ой-ой-ой-ой, ну це сьогодні екстрім, коротше.
Оця паночка.
Так, ну що, Мері, вилазьте, попробуємо. Ви, головне, добре тримайтеся, бо я тут знаю, наскільки порогів дуже багато є небезпечних. Ой-ой-ой.
А, ні, все.
Ой-ой-ой.
Я тут ще впав.
Тримайтеся.
Голова я буду спати, а далі все фігня.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. О.
О-о.
Нормально, нормально. Ой, ведмідь, Мері! Мері! О.
Ну добре, я тримаюсь міцно, як я можу. Головне, щоб потім синців не було.
Ой-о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 й. О. Ну, народ, це круто. Мері!
Поплавати вирішили?
Мері, тримайтеся, Мері, тримайтеся, Мері.
Казав, як я не знав.
Мері! О.
Ви зараз трошки дорогу перекриєте тим каное.
Мері! Твою. Та невже.
Що ви думаєте, штовхнеться воно?
Думаю, що так. Ух ти ж, блін. Е-е-е, Мері, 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 Мері. Я в шоці. Не поняв. А де Мері? Мері! Мері, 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 Мері. Я думав, що вас вже під воду потягнуло.
Піднімешся чи ні?
Ну, я піднявся, Мері. О, от і ранчо.
Хто тільки не бігає.
Нарешті ми вдома.
До, до речі, про ранчо. Сьогодні якийсь чоловік заїжджав прямо біля будинку, то чуть пулю в лоба не получив від мене.
Ого, нічого собі.
<laughs> Що, Мері, ви йдете відпочивати? Будете?
А, та, та, йду відпочивати.
Я...
Шко- Шкода, блін, повозку забула взяти. Ти би хоч привезла, то, то все добро, що містер Леон передав. Там і клітка для курей, і ці во, і пляшки, і молоко ще є.
Йой-йой-йой. Хто-хто? Клітка для курей?
Да, да.
Ох, нічого собі, а що це містер Леон такі подаруночки дорогі?
Не знаю.
Я в шоці.
Каже, типу, вам потрібніше, ви цим займаєтесь.
О, нічого собі.
<clears throat>
Круто.
Ну так, доволі м, цікаво і неочікувано.
Що є такі?
Вдячна вам сьогодні за, за компанію.
То це я вам вдячний, що якби не ви, то я би ще сьогодні взагалі ніде не був. Отак дуже гарно провів час вільний.
Я люблю просто подорожу, подорожувати. <clears throat> Блін. Подорожувати.
Подорожувати. Я вас зрозумів, Мері.
Та.
Кому сподобалося, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Ну і далі буде тільки цікавіше. Всім пока-пока.